Друзі, мої вітання. Вкотре важка ніч для багатьох з нас з вами була. Ворог продовжує масово атаковувати наші міста. На жаль, за ці дні є і поранені, і загиблі. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, Росія начебто пише пропозиції для меморандуму про те, про мир. Проте в реальності за останні чотири дні тисячу дронів запущено по нашим містам. Власне, все в ключі останніх переговорних процесів, реакції наших партнерів. Будемо продовжувати вести бесіду з нашим спікером. Це Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми, власне, от бачили певну реакцію наших партнерів на ці масовані обстріли, які ворог почав активізовувати з минулого тижня. Є реакція і наших ключових партнерів Сполучених Штатів Америки, але тут, чесно кажучи, допоможіть розібратися. От той пост Дональда Трампа, де він, власне, Путіна назвав божевільним, збожеволівшим, який, власне, коїть ці масовані обстріли, і разом з тим критика нашого президента, що, власне, Володимир Зеленський своїми заявами тільки навпаки, так би мовити, переговорний процес не направляє позитивне русло. Як це оцінювати? Це е, реакція Трампа безпосередньо на масовані обстріли і ті жертви, які е, понесли ми внаслідок цих обстрілів, чи це все-таки реакція на заяву нашого президента? Бо наш президент, процитую, сказав, що дуже е, погано, що Америка мовчить і не говорить про ці злочини.
Ну, я думаю, що в першу чергу це реакція все ж таки була на обстріли зі сторони Росії, тому що Трампу це вкрай складно, ну, якби оминути своєю увагою. Я переконаний, що навіть ті медіа, які він дивиться, ті телеканали, які він дивиться, вони точно, ну, як мінімум, робили сюжети з кадрами нічного Києва, наприклад, так, і цими обстрілами, які тут відбувалися.
Угу.
Ну, тема така, вона з одного боку дуже сенситивна, з іншого боку, ми ж прекрасно знаємо, як працює телебачення, да, і їм такі кадри, в принципі, для привернення уваги, ну, точно там потрібні аудиторії. Тому Трамп, скоріш за все, про це і, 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 ну, знав безпосередньо подивившись, плюс, ну, точно йому ж розвідка приносить якісь матеріали. Я не думаю, що він їх всі їх ігнорує, хоча ходять такі чутки, да, щось він, власне, там читає, і на основі цього робить якісь певні висновки. Тут він зробив висновки, ну, про те, що, ну, дійсно ніякої раціональної причини робити те, що Путін робить, за великим рахунком немає. До речі, і раніше була інформація, медіа писали, що Трамп не розуміє поведінки Путіна з точки зору ударів по цивільній інфраструктурі. Тобто це не вкладається в логіку Трампа. Ну, якщо ви воюєте, то воюйте на фронті, да? Навіщо ти там б'єш, власне, по е, житловим кварталам?
Угу.
Е, але от останні просто обстріли це підтвердили. Трампу точно треба було якось реагувати, тому що, ну, мовчання далі, або пости там про лебедя, який на когось напав на гольф-клубі, ну, воно ж виглядає, розумієте, відверто не адекватно. Але е, тут же ж треба знати Трампа. Він е, вважає, що він грає роль такого посередника, що він грає таку роль, <clears throat> ну, миротворця, так би мовити, да, який однаково ставиться до двох сторін, ну як до Росії, так і, власне, до України.
Так, люди.
Да, і мені здається, що він от спочатку наїхав такою, ну, жорсткою критикою на Путіна, хоча ця критика, до речі, достатньо інфантильна. Там, звинувачувати людину в тому, що вона там зійшла з розуму, божевільна і так далі, ну це дивно, тому що Путін цими речами займається давним-давно. І це не питання якихось змін у нього в голові, це просто Путін такий, да, от він така людина, там, соціопат, який хоче вбивати, гвалтувати і робити це в вселенських масштабах. Просто в нього така можливість з'явилася робити це останні років там десять, а до цього він якось ще ховався. Ну і для того, щоб був певний, мабуть, баланс, мені здається, Трамп тут відреагував і, можливо, на, на, на частково на заяви, які робив президент України, і якби в черговий раз там кинув камінь в його город. Але треба зазначити, що це було так достатньо м'яко зроблено, ну, порівняно з попередніми якимись заявами, але, можливо, Трамп вважає, що він таким чином балансу дотримався, і якби він не підіграв дуже сильно жодній зі сторін, а є таким об'єктивним, незаангажованим і дійсно людиною, яка знаходиться посередині, яка хоче цю війну е, завершити.
Мгм.
Ну, вийшло так собі, відверто кажучи, але добре, що принаймні стосовно Путіна в нього якісь певні зміни в голові відбуваються, тому що, ну, воно вже дійсно дуже виглядало, знаєте, ну, неправильно, коли він на такі речі просто закривав очі і жодним чином не реагував.
Мгм. А, вчора буквально Еммануель Макрон зазначив, що Трамп усвідомив, що Путін його обманув, коли сказав, що готовий до миру. Як розуміти цю заяву, що Трамп усвідомив, це означає, що за, ну, мабуть, за цими словами, що стоїть, що будуть якісь дії з боку Америки? Чи це тільки припущення Макрона?
Ну, і тут сказати не можна, що це прям припущення Макрона. Макрон же явно це робить на е, основі, ну, по-перше, свого спілкування з Трампом, а він достатньо регулярно спілкується. Я нагадаю, що коли вони Трампу дзвонили з Києва, е, вони дзвонили з телефону Макрона. Тобто у нього є прямий е, зв'язок з Трампом, е, цей особистий телефон. І я думаю, що якісь там розмови, власне, між Трампом і Макроном вони велися, і Макрон, ну, явно ж в цих розмовах і казав Трампу, мабуть, що вас там обманюють, да, Путін всіх нас водить, намагається, точніше, водити за ніс і так далі. А другий момент, ну, це була реакція в тому числі на ті заяви, які, мабуть, робив і Трамп. Тому що, ну, послухайте, по-іншому сприйняти це як обман зі сторони Росії просто неможливо. Ну, це ж так і є за великим рахунком. Дивіться, росіяни кажуть, що ми за мир, але при цьому ніякого тридцятиденного перемир'я немає. Ніяких регулярних зустрічей немає. Єдиний плюс, який зараз може Трамп спробувати записати собі в актив, це обмін полоненими тисяча на тисячу. Ну, от він може сказати, що дивіться, є наслідок, Великий обмін відбувся. Він, до речі, про це теж написав, але цього замало, тому що, судячи з усього, Путін Трампу в розмовах обіцяв більше, що ми дійсно сядемо з Україною за стіл перемовин, да, ми там будемо закінчувати війну. Вже пройшло, ну, дуже багато часу з того часу, ну, з, з того моменту.
Ну, вони ж там пишуть меморандум цей.
Ну ось, дивіться, так е, меморандум же ж, от просте питання, а навіщо вам, чорт зна скільки часу, писати меморандум?
М.
Такий момент, я, ну, мені здавалося, що, мабуть, логічно, ну, це моя, звісно, суб'єктивна думка, що Україні логічніше було би першою публікувати власне бачення цього меморандуму. Причому зробити це, грубо кажучи, там через день після зустрічі, яка була, да, де домовилися про це
Але, пане Ігоре, чесно, взагалі не розумію сенс цього меморандуму. Ну, ми ж всі знаємо, які вимоги, яке бачення має кожна сторона.
Вимоги там були. Ні, сенс простий. Росія використовує цю ідею з меморандумом як легальну можливість, легальну, ну, з точки зору там позиціонування, да, від, відтягнути час реальних перемовин. От і все. Тобто вони Трампу кажуть, що е, ми готові, але нам вже треба, ну, якось там визначитися, про що ми будемо говорити. От зараз ми це напишемо. І Путін виграв вже мінімум тиждень, можливо, навіть більше.
А я перепрошую, а Віткофф нащо кілька разів прибував до Росії? Він не в курсі був їх, е, бачень, росіянців бачення, як, власне, діяти далі?
Я думаю, що Віткофф, будучи чотири рази в Росії і розмовляючи з Путіним годинами, а там одна зустріч тривала там взагалі до біса годин, там Путін, мабуть, йому перераховував всі е, зради і всі, які, знаєте, речі, які, ну, на які нарвалася Росія, і розказував, як він любить Трампа. Віткофф, до речі, якщо подивитися на його інтерв'ю, е, видно, що людина до сьогоднішнього дня вона не надто глибоко розбирається в суті російсько-української війни. Не надто глибоко. Тобто, я думаю, що е, росіяни просто цим меморандумом, вони якби кинули Трампу таку певну кістку, що да, ми за перемовини, але нам треба підготувати документ на основі цього. І Україна хай підготує, вони ж так сказали, і Україна хай підготує своє бачення. Потім ми зберемося, зведемо це докупи і прийдемо там до якогось рішення. Але таким чином просто Росія тягне час. Можливо, Трамп це теж почав розуміти, що ну це якби не, не сильно правильно, навіщо вам ці меморандуми? Зберіться за столом, сядьте, обговоріть ключові питання щодо завершення активної фази бойових дій. Спочатку припиніть війну, а потім займайтеся іншими речами. Але з іншого боку, дивіться, після розмови з Путіним Трамп де-факто, де-факто визнав, що е, ну, він приймає в якості, ну, основи е, план, який пропонувала Росія. Спочатку перемовини, потім перемир'я, а не план, який раніше пропонували Штати і на який погодилася Україна. Спочатку перемир'я, а потім перемовини.
Так.
Так що, ну, Трамп, якщо тут і повинен на когось злитися, то в першу чергу на себе. Він дав Росії таку можливість.
Мгм.
Вашингтон Пост пише, що Сполучені Штати Америки не хочуть безкоштовно передавати Україні зенітні ракетні комплекси «Петріот», проте начебто готові продати їх. Видання також зазначає, що адміністрація Трампа уникає заяв про нові пакети військової допомоги Україні, побоюючись, що це може спровокувати негативну реакцію Росії та підірвати перспективи мирних переговорів. Але ж ми ж пропонували купити. Президент Володимир Зеленський публічно казав, за п'ятдесят мільярдів готові придбати. І до сьогоднішнього дня відповіді ми від американців не почули, хоча Вашингтон Пост каже, що начебто Білий дім і готовий на комерційних основах далі співпрацювати.
Ну, слухайте, це ж Трамп, в нього сім п'ятниць на тиждень, і зараз він виступає проти, потім він виступає за. З приводу того, що вони готові там продати, ну, я, чесно кажучи, не дуже зрозумів, звідки президент України збирається брати гроші на закупівлю зброї. Там мова йде про мільярд.
Я так розумію, європейці дадуть грошей, ні?
Да, так тоді давайте це називати правильними речами. Не Україна купить, а купить європейці, передадуть Україні. Знаєте, це трошки по-іншому якби виглядає. Просто немає сенсу європейцям тоді передавати гроші Україні, щоб Україна купувала у США. Це можна зробити швидше, без, без такого посередництва. Е, я думаю, що, до речі, цей сценарій, цей сценарій, коли Європа купує зброю і передає у Сполучених Штатів і передає Україні, буде для нас базовим в найближчі, ну, в найближчі місяці. Трамп навряд чи відновить постачання якоїсь зброї в Україну на тих умовах, як це робив Байден. Є, правда, єдине виключення, але ми не знаємо, як це буде реалізовано на практиці. Я маю на увазі цю угоду про е, надра, та, яка була підписана. Там же зазначено в цій угоді, що Сполучені Штати Америки можуть наповнювати той спільний фонд від себе зброєю, яка буде йти Україні, яка буде просто, ну, грошима якби зараховуватися, але давати вони будуть зброю.
Угу.
Але я поки не чув, я так моніторю, в принципі, західні медіа, американські в тому числі, я поки не чув, щоб вони це питання, ну, якось почали серйозно розглядати. Тому варіант з тим, що ми готові продати, ну, він може бути підходящим для нас. І якщо вони так бояться ескалації, хай продають європейцям, а європейці будуть передавати Україні. І, до речі, це не дасть можливість навіть російській пропаганді, якщо Трамп так дуже про це переживає, якимось чином нападати на Сполучені Штати, тому що формально Штати напряму Україні зброю ніяку продавати не будуть. Нас такий варіант за великим рахунком влаштовує, я думаю, що він буде базовим. Так, скоріш за все, далі і буде. Вони будуть купувати, передавати. Максимум, що будуть нам давати Сполучені Штати за Трампа, це якщо прям все буде нормально складатися, це обмін розвідданими. Це те для нас, що є, ну, дуже є важливим. Тут Штати це можуть, ну, і повинні, в принципі, робити напряму, і це не потребує якихось там надвеликих коштів, тобто це більше питання співпраці просто між країнами.
Але це важіль тиску на нас, я так розумію, чималий.
Це важіль тиску дуже серйозний. Насправді, от коли, пам'ятаєте, було то пару днів без допомоги, то військові казали всі в один голос, що питання навіть не в техніці, яку вони там призупинили, або боєприпасах, це не так критично для України, а от питання в розвідданих, воно критично дійсно. Ми там, е, треба віддати належне, в нас давно про це Генштаб говорив, та й влада, в принципі, цим займалася. Ми намагаємося розширити поле країн, які нам можуть надавати ці розвіддані. І ми це постійно робимо. Тобто ми залучаємо інші країни, які мають такі можливості, там вони частину знимків супутників передають. Не обов'язково, до речі, військового характеру, вони можуть бути і комерційного характеру. Але, звісно, Штати в цьому плані ключові, і нам втрачати таку підтримку, ну, ну це дуже небезпечно. Тому сподіваємося, що принаймні в цьому плані Трамп не відмовиться від такої допомоги, ну або не виставить Україні надто великий рахунок за це. Бо може бути ще і таке, знаєте, тут, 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 тут ситуація не сильно прогнозована.
Угу. А, пане Ігоре, власне, в розрізі цих всіх подій, наших взаємовідносин з нашими партнерами, цікава а, статистика наводиться соціологічною групою Рейтинг, що абсолютна більшість українців вірять в перемогу. Тут цифра аж вісімдесят вісім відсотків, це ті, хто вірить в перемогу, а п'ятдесят вісім з них вважають, що це відбудеться навіть в короткостроковій перспективі. Лише близько десяти відсотків громадян не вірять у перемогу. Війну до повернення всіх територій підтримують лише близько десяти відсотків українців, близько шістдесяти за якісь компромісні рішення. Ну і, власне, як розповів Олексій Антипович, директор соціологічної групи «Рейтинг», що українці, зокрема, скоріше готові пожертвувати вступом до НАТО, але не членством у Європейському Союзі. Ну, давайте поступово трошки розберемося з цими от настроями. Як ви інтерпретуєте цю готовність українців е, до компромісів? Це, скажімо так, втома чи невіра в те, що Європа і Сполучені Штати Америки, зокрема, будуть нас і далі підтримувати?
Ну, це, мені здається, комплексне питання. Тут, звісно, є об'єктивна втома певна і розуміння того, що допомога від наших партнерів не така, на яку ми розраховували і яку Україна насправді повинна була отримувати. Ну, це ж об'єктивна реальність, ми від цього нікуди не дінемося. Це і розуміння того, що Росія готова пожертвувати будь-чим теж, щоб, знаєте, втримати поки ці території. І тому українці достатньо раціонально до цього підходять, говорять про те, що ми готові там на певні компроміси, але, звісно, ці компроміси, вони мають свої червоні лінії. От, до речі, ви ж кажете, що там більшість українців, вони вірять в перемогу. Да?
вісімдесят вісім відсотків.
Так, і от дивіться, тут просто момент, а що вкладається в поняття перемога? Розумієте? От в чому суть. Я думаю, що...
А хіба не кордони дев'яносто першого року, перепрошую?
Так а як же шістдесят відсотків готові до компромісів, а вісімдесят вісім відсотків вірять в перемогу? Розумієте, тут мова йде про те, що е, українці значною мірою в поняття перемогу вкладають вже зараз не кордони дев'яносто першого року. І, можливо, навіть не кордо-, не лінію розмежування дві тисячі двадцять другого року. Е, за великим рахунком, сам, сам факт розуміння того, що Росія не досягла і, я не знаю, і п'ятої частини своїх цілей, які вона реально ставила перед початком війни, це вже перемога. Той факт, що Україна зберігає вісімдесят відсотків своєї території, контроль, перспективи, шанси і багато всього іншого. Це, ну, в принципі, перемога. Розуміння того, що на довгій дистанції ми точно будемо мати перевагу і колись там ці території повернемо, це теж, в принципі, перемога. Тут все ж залежить від того, що вкладати в це поняття. І я думаю, що тут якраз мова йде про те, що перемогою буде, ну, якби завершення війни, гарантії зі сторони, певні гарантії зі сторони наших партнерів, сильна армія, відбудова там країни, і от, як ви бачите в опитуванні, інтеграція до Європейського Союзу. Тобто, ну, до НАТО вже більш скептичне таке ставлення, але Європейський Союз абсолютно пріоритетом залишається. Чому? Тому що це можливості для роботи, освіти, ну і багато-багато інших якихось там речей. Так що статистика, вона, в принципі, достатньо така, ну, показова, і вона відповідає в цілому тим тенденціям, які в нас є в громадській думці. Хоча ця думка, як ви бачите, вона така трохи неоднозначна. З одного боку перемога, з іншого боку компроміси. Тут питання просто в формулюваннях і питання, що ми в те чи інше поняття вкладаємо. Соціологи не завжди такі питання задають, тобто в них робота інша, да, в них завдання трошки інше. І тому це від, ну, відкриває для нас в тому числі певний простір для якихось там інтерпретацій, іноді, на жаль, навіть для якихось там певних маніпуляцій. Тобто це таке ж також може мати місце.
Мгм.
Але історія про компроміси – це в тому числі і сигнал нашим партнерам, тому ж Дональду Трампу. Просто це треба зрозуміти, як правильно йому подати, до нього донести, показати, що українці та якраз готові. І вони показують цю схильність, на відміну від росіян, які згідно їх опитувань хочуть воювати ще багато-багато років і, в принципі, задовольнитися тільки тим, що вони захоплять цю Україну.
Тоді, пане Ігоре, <clears throat> виходячи з таких настроїв, чи не скористаються наші партнери в ключі того, що ну давайте тоді просто заморозимо війну по тим лініям бойового зіткнення, як зараз станом на зараз це є?
Так, за великим рахунком до цього все йде. Слухайте, той план, який пропонував і пропонує Трамп, той план, який фактично підтримала Україна про перемир'я і так далі, це фактично план замороження війни по тій лінії розмежування, яка є станом на сьогодні. Ну, це ж, це ж об'єктивна реальність, і про це, до речі, говорить президент. Ну, давайте так зробимо. Да? Президент України, верховний головнокомандувач, в останніх інтерв'ю, як мінімум там за останній місяць, навіть більше, він говорив, що ми не можемо зараз повернути військовим шляхом ці території. Ми, звісно, це абсолютно зрозуміла історія. Україна ніколи від цих територій відмовлятися не буде. Це територія України. Ми будемо їх намагатися в інший спосіб повернути. Юридичного ніякого визнання не буде, як і не буде визнання можливості Росії втручатися в внутрішні справи України. Але ми будемо шукати тоді якісь інші шляхи ці території повернути, політико-дипломатичні, там чисто політичні, ну або чекати, доки на Росії там зміниться режим. Як сказав Зеленський, ну колись там хтось на Росії здохне, да, і відповідно тоді ми зможемо теж якось по-іншому до цього ставитися. І от е, опитування, дані якого ви наводите, дивіться, воно за великим та рахунком те, що ми з вами обговорюємо, і підтверджує. Тому що українці, які кажуть про компроміси, для них, ну, для, для більшості українців компроміс – це е, ну, те, що ми е, просто визнаємо поки неможливість, поки неможливість повернення там частини територій. Але ніхто там не каже, що ми повинні вийти на якусь там іншу лінію розмежування, щось там зараз повернути. На це просто сил не вистачає. Якби були сили, можливо, була би інша ситуація. Але, на жаль, от зараз маємо те, що маємо. Так що на це треба десь орієнтуватися, і визнання цього факту, ну, воно само по собі, з одного боку, складна історія, з іншого боку, це такий серйозний підхід, який показує, що ми, ну, без рожевих окулярів дивимося на те, що відбувається. Але головне, дивіться, в цій ситуації, що те, що українці всі десь починають визнавати, це одна історія. Але, ну, питання в іншому. Наші партнери, які навіть, навіть нас раніше до цього підштовхували, а зараз ми до цього дійшли, ну, вони тоді повинні проявити більше, більшу, ну, більший тиск, та? Вони повинні проявити більше, ну, більшу залученість взагалі в цей процес і домогтися цього. Тому що це від початку була їхня ідея, яку ми могли не сприймати, але ставлення до якої, в принципі, зараз змінилося.
Угу. Наостанок, пане Ігоре, як розумієте от, е, такі е, дві паралелі, так ви мож, можна зазначити? Є запит в суспільстві е, на чималий відсоток тих, хто готовий до компромісів, і при тому, що е, президент України, який має найвищий кредит довіри в суспільстві, він якраз жодного разу не висловився стосовно того, що е, готовий до якихось компромісів як е, обличчя нашої держави. Тобто, е, яка ймовірність того, що е, ну, я не знаю, на політичній арені з'явиться та фігура, яка висловить ті запити, які всі є в суспільстві, і суспільство, відповідно, підтримує таку особистість? Бо зараз ми бачимо, ну, позиція президента в суспільстві схвалена.
Ну, вона схвалена, але дивіться, Зеленський прямо не говорив і не вживав, може, поняття компроміс, але ж всі його заяви, вони якраз про це і свідчать. Ну, я ж кажу, що це ж його фактична цитата, що ми не можемо зараз ці території повернути силою, ми будемо повертати політико-дипломатичним шляхом. Це визнання того факту, що ці території залишаться принаймні поки що тимчасово окупованими. Це казав президент, і він багато інших речей таких говорив. Тому в цьому плані, мені здається, тут, ну, підтримка президента, вона пов'язана з тим, що він як глава держави, да, ну, людина, яка комунікує в тому числі з нашими партнерами і говорить часто такі речі, які можуть там комусь на Заході навіть не подобатися. Е, і тут більше підтримка не, не довкола прізвища, розумієте, а довкола, ну, посади, довкола інституту. Це дуже важливий, скажімо, момент. Е, якщо з'явиться хтось, який скаже, що от давайте такі компроміси будемо йти, ну, я, чесно кажучи, таку людину не бачу по одній простій причині. Він не скаже нічого з того, що говорить діючий президент.
Розумієте? Всі, хто буде тут з'являтися, наприклад, ну, я маю на увазі на політичному полі, да, навіть якісь нові політики, і робити такі якісь заяви, вони всі будуть приблизно однакові.
Мгм.
Навряд чи в нас буде мати шанси людина, яка вийде і скаже: давайте Росії віддамо чотири області. Юридично це визнаємо, да, і там, і типу підпишемо мир на віки вічно, і Росія цим задовольниться. Такі люди, звісно, шансів мати не будуть жодних. А все інше, воно буде так чи інакше довкола того, про що і говорить навіть діюча влада, і говорить діючий президент. Питання буде вже в деталях, і питання буде в іншому. Дивіться, у цих людей єдине буде одна перевага. Президент, ну, і влада в цілому, вони все ж таки несуть відповідальність. Зараз просто ми це питання не піднімаємо дуже активно, я маю на увазі громадяни України, але вони ведуть, несуть відповідальність за підготовку до повномасштабної війни. Розумієте, от наскільки країна була готова, наскільки країна була, ну, здатна, значить, відбиватися від цього нападу, ці питання поки не піднімаються, але вони почнуть підніматися, як тільки у нас буде перемир'я і завершення правового режиму воєнного стану.
Мгм.
Тому Зеленському треба більше цього боятися, ніж якихось заяв про компроміси і що вони не так будуть трактовані там, ну, громадянським суспільством.
Мгм. Пане Ігоре, щиро вам дякую за вашу позицію, за вашу оцінку цим питанням. Ігор е, Рейтерович, е, друзі, був разом з нами. Це керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку». Допомагав вам і мені розібратися у цих важких питаннях. Пане Ігоре, ще раз вам дуже дякую.
Дякую.